Дерево. І ось ця червона зона утворена з ростучого дерева і буде називатися нашою колодою. Якщо розглянути детально форму, яку ми отримуємо в процесі отримання колоди, то її можна поділити на 4 так званих зони. Ця зона буде видовженою дещо. Отже, перша зона, друга зона, третя зона і четверта зона. Можливо, ви це чули в лекції, але зараз наголошу детальніше. Перша зона, її геометрична форма об'ємної геометричної фігури буде схожа на нейлоїд. Відомий вам такий термін, що таке нейлоїд?
Ні, ще не чули.
Не чули. Добре. Друга зона буде максимально подібна до форми циліндра. Третя зона до форми гіперболоїда обертання. І четверта зона до зрізаного конусу. До зрізаного конусу. Для чого це все я вам пояснюю? В залежності від того, яку зону ми розглядаємо в колоді, ми будемо мати безпосередньо різні так звані якісні показники цієї колоди. Оскільки в першу чергу на показники якості, а відповідно й сортності, впливають такі вади поверхневі і внутрішні, в першу чергу як сучки. Якщо розглянути четверту зону для прикладу колоди, то бачимо, що вона утворена з верхньої частини, ось за заштриховую верхню жовту частини, верхньої частини ростучого дерева, де сконцентрована максимальна кількість чого? Ростучих гілок, чи була сконцентрована, а відповідно і максимальна кількість внутрішніх сучків, які утворюються в процесі проростання гілки в дереві. Найменш насиченою такими вадами, як зарослі чи інші сучки, буде зона номер 1 і номер 2. Саме тому в теорії і в техніці лісопиляння найчастіше використовуються першу і другу так звані зони, технологічні зони ділової деревини, які будуть призначені для подальшого розпилювання. В загальному ж, якщо розглядати якісні показники деревини чи круглого лісоматеріалу, тобто колоди, то можемо сказати, що в першу чергу на якість круглих лісоматеріалів будуть впливати її приховані і видимі вади. Як встановлюється якість круглого лісоматеріалу, або іншими словами сортність? Встановлюється вона шляхом візуального огляду круглого лісоматеріалу та ідентифікація наявних сучків, тріщин, заболонної гнилі та інших вад. Вони у вас є в таблиці в методичній вказівці. І в залежності від того, скільки поверхневих вад чи торцевих вад в колоді ви будете мати, користуючись державним стандартом, ви можете знайти і до якого сорту можна віднести ту чи іншу колоду. Це що стосується безпосередньо ваших чи якісних показників і сортнісних показників круглого лісоматеріалу. Друге питання, що стосується лабораторної роботи, це в нас таке поняття, як лінійні розмірні характеристики круглого лісоматеріалу. Щоб дати загальну характеристику лінійним показникам круглого лісоматеріалу або колоди, треба спочатку подивитися на поперечний переріз цієї колоди. В колоді першою характеристикою, яка лінійною характеристикою круглого лісоматеріалу чи колоди, є її довжина. І довжиною колоди називається відстань, найменша відстань між двома торцями. І визначається вона в метрах. Другою характеристикою колоди є її діаметр. Для того, аби визначити, в загальному в колоді ідентифікують три діаметри, три основних діаметри. Перший діаметр, він позначається великою літерою D або DVZ, так званий відзимковий діаметр, тобто той діаметр, який в колоді був ближче до кореневої системи. Також вершинний діаметр – це діаметр в вершині колоди. І середній діаметр або серединний діаметр – це діаметр, який розташований на середині довжини колоди. Середній діаметр визначатиметься як півсума D великої плюс D вершинний і поділити на 2, і все це в сантиметрах або в міліметрах, в залежності від того, які одиниці вимірювання використовуємо. Отже, відзимковий діаметр, він завжди апріорі найбільший, вершинний діаметр, він найменший, і середній діаметр – це діаметр посередині довжини колоди. Як встановити діаметри? Для того, аби встановити практичне значення діаметру, треба зробити два взаємоперпендикулярні заміри в будь-якій стороні. Для прикладу, визначаємо зараз відзимковий діаметр. Беремо значення DVZ1, робимо другий замір ДВЗ2. І для встановлення ДВЗ це буде знову ж таки півсума D відзимкове 1 плюс D відзимкове 2 розділене на 2. Аналогічно з вершинним діаметром, аби знайти значення величини вершинного діаметру, треба зробити два взаємоперпендикулярних заміри діаметрів, знайти середній арифметичний і встановити безпосередньо значення цього конкретного діаметру. Зверніть увагу, що при замірах діаметрів оцих двох взаємоперпендикулярних значення ми міряємо їх без кори, не враховуючи товщину кори. Є питання по цьому?
Ні, немає.
Немає.
Нема.
Поїхали далі. Розглядаючи поняття діаметру колоди, чи взагалі лінійних характеристик колоди, малюємо ще раз. Ми оперуємо такими термінами, як фактичний та номінальний розмір діаметру, для прикладу. Отже, давайте уявимо, що ви зробили один замір діаметру колоди і другий замір діаметру колоди. Байдуже, який ви визначаєте, відзимковий чи вершинний, нема значення. І у вас вийшло значення 262 мм, а тут, для прикладу, 181 мм. Так от, значення, які ви отримуєте в процесі вимірювання безпосередньо якимось вимірювальним інструментом, називаються фактичними значеннями, тобто виміряними по факту. Для того, аби, але в техніці лісопиляння, для того, аби уніфіковувати розміри круглих лісоматеріалів, а в подальшому і пилопродукції, ми користуємося так званими номінальними розмірами. Номінальний розмір. Для того, аби перевести значення фактичного розміру, оце 181 і 262, що ми маємо, ми використовуємо так звані таблиці з держстандарту або рекомендації методики Державного стандарту України. Якщо ви відкриєте методичні вказівки, де є завдання для виконання лабораторної роботи, там конкретно пише, що колоди діаметром до 14 см заокруглюються в меншу сторону з градацією 0,5, все, що більше 14, з іншою градацією. Тому, використовуючи дану методику, яка записана в методичних вказівках, я можу сказати, що фактичне значення 181 мм, а номінальне буде становити 180. Фактичне 262, а номінальне, згідно цих методик, буде становити 260 мм. Таким чином, всі заміри, які ви проводите В лабораторній роботі чи вхідних даних, які ви отримуєте, ви переводите з фактичних значень в номінальні. Для чого це робиться? Це робиться для того, аби ми <clears throat> могли використовувати уніфіковані методики і об'єми в подальшому для розрахунку лінійних показників чи об'ємних показників діаметрів колод. Таким чином, маючи розмір 180 і 260, два взаємоперпендикулярних значення, ми можемо конкретно встановити, що діаметр колоди в даному торці буде становити чому? 180 плюс 260 поділити на 2, і це дорівнює скільки?
220.
220 мм. Отже, 220, якщо ви подивитесь, або 22 см, це є номінальне значення діаметру, яке співпадає з показниками таблиць згідно державного стандарту. Вони є і посилання на них є у вашій методичних вказівках, а також давала Зоя Павлівна обов'язково це на лекції.
Я перепрошую, якщо у нас, от, до прикладу, не 181, а 185, то ми будемо заокруглювати куди?
Так.
До 180 чи до 190?
До 190.
Ага, дякую.
Поїхали далі. Встановивши лінійні показники, а саме довжину і діаметр колоди, наступною характеристикою для колоди є так званий її об'єм. Об'єм колоди. Дивіться, об'єм колоди – це дещо складніше поняття, тому що якщо ще раз подивитися на її геометричну форму, про яку ми говорили з вами, об'ємну геометричну форму я маю на увазі. Зараз ми дивимося в проекції в площині, то, скоріш за все, ця колода буде мати досить складну геометрію. І найближче, щоб знайти об'єм, потрібно складні математичні операції і формули, щоб визначити форму самої поверхні цієї колоди. На практиці в теорії лісопиляння ми використовуємо три основних підходи для визначення об'єму колоди. Перший підхід, він використовується дуже рідко і в окремих технологічних операціях, в теоретичних розрахунках практично ніколи, але ви мусите його принаймні знати, що такий існує. Це є закон Архімеда. Хто знає закон Архімеда? Підкажу, об'єм рідини, який витиснеться <clears throat> з певного резервуару, буде дорівнювати об'єму тіла, що поміщений в цей резервуар. Іншими словами, якщо ми беремо якийсь закритий басейн для пропарювання, ви далі будете слухати технологію спеціальних виробництв, і поміщаємо туди енну кількість колод, то об'єм рідини, який витіснився з цього резервуару чи з басейну пропарювального для колод, буде становити об'єм в сумарному об'ємі колод.
Це один спосіб. Другий спосіб – кубатурник. Другий спосіб – це так звані таблиці кубатурника. Що це за таблиці? Це спеціально складені таблиці, в яких в одній лінійці вказується довжина колоди, а в іншій діаметр. Для прикладу, 220, 240 і так далі. І довжина, для прикладу, 3, 3,5 і так там до 8 чи до 6 метрів. В залежності і для кожної породи деревини, в залежності від того, яке у вас є значення довжини, для прикладу 3,5 метри, і діаметру, середнього діаметру, тобто діаметру посередині колоди, ви можете за цією таблицею встановити значення чого? Вашого об'єму колоди. Об'єм колоди визначається в чому? В метрах кубічних. Отже, друге – це таблиця кубатурника. І третє – це в нас починаються якісь аналітичні залежності. Отже, аналітичні залежності для того, аби визначити об'єм колоди. Для визначення об'єму колоди прикладним чи аналітичним, точніше математичним способом існує енна кількість способів. Є близько 12 формул чи 13, які дещо відрізняються одна від одної точністю визначення об'єму. В теорії лісопиляння і в нас на практиці ми будемо фактично використовувати дві формули. В лабораторних роботах ми уніфікуємо цю формулу до однієї загальної. Якщо подивитися на загальний рисунок, то на що найбільше вам схожа колода, на яку геометричну об'ємну фігуру схожа вам колода?
Циліндр.
Циліндр.
Циліндр, чудово. Отже, якщо це циліндр, то ми можемо знайти об'єм циліндра, як піде середнє в квадраті поділити на 4 і помножити на ЛК. І об'єм циліндра, а іншими словами об'єм колоди, буде розраховуватись як π помножити на d середнє в квадраті поділити на 4 і помножити на що? На довжину колоди. <clears throat> Зверніть увагу, що об'єм колоди визначається в метрах кубічних, тому всі одиниці в процесі розрахунку повинні бути зведені до метрів, в тому числі діаметр, а також довжина. Як ми можемо визначити діаметр середній? Для визначення середнього діаметру нам потрібен буде вершинний і відзимковий діаметр. <clears throat> Їх півсума буде становити величині середнього діаметру. По цьому є питання?
Ні, немає.
Нема. Думаю, тут все дуже просто. І останній показник, який характеризує круглий лісоматеріал або колоду, який ми повинні знати, називається збіжність. Чули таке поняття?
Так.
Чули. Давайте повторимо і подивимося, що ж він показує. Розглянемо нашу колоду і побачимо, що вона має відзимковий і вершинний діаметр, якийсь середній діаметр і якусь довжину L. І бачимо, що відзимковий діаметр є завжди більший, ніж вершинний. Так от, величина збіжності, позначається літерою S, показує, наскільки відзимковий діаметр є більшим від вершинного на кожному одиниці довжини метра, тобто на кожному метрі. Для того, аби визначити величину збіжності, вам потрібно від D відзимкового відняти D вершинне і поділити на L. Ця величина визначається в сантиметрах, поділено на метр. Для прикладу, відзимковий діаметр у вас становить, давайте, 32 см. Вершинний діаметр у вас становить 24 см, а довжина колоди становить 5 метрів. Чому буде дорівнювати S? S буде дорівнювати 32 мінус 24 поділити на 5. І це дорівнює
1,6.
1,6 см на метр. Це означає, що на кожному метрі довжини ваша колода буде зменшуватись в середньому на 1,6 см. І так аж до 24. Зрозуміло?
Так.
Зрозуміло. Це що стосується другої лабораторної роботи. Отже, перейдемо спочатку на перший слайд і подивимося, що ви будете безпосередньо виконувати в лабораторній роботі. В лабораторній роботі номер 1, точніше номер 2, ми починаємо з другої лабораторної роботи. Вам потрібно зробити оформлення лабораторної роботи згідно прикладу, який є у вас в папці диску. Так вона повинна виглядати, записати теоретичні та інші відомості, а також практично розрахувати відповідно до того завдання, яке я вам дам. Перше, ви отримуєте фактичні значення діаметрів колод відзимкового, вершинного, довжини. Вам потрібно знайти номінальні значення всіх діаметрів колод. Друге, що вам потрібно встановити, це знайти збіжність колоди, а також знайти її об'єм за ось цією формулою.
Збіжність формулу ми теж розглядали. Для захисту лабораторної роботи потрібно зробити ці всі розрахунки, а також вивчити і ознайомитися з теоретичними відомостями. По цьому маєте питання?
А практично робити у Word чи на зошиті?
Як вам зручно? Ви можете робити це в електронними якимись ресурсами, там в Word, в Excel, сформулювати це, потім перетворити в PDF і просто прикріпити як PDF.
Які саме теоретичні відомості треба буде для захисту?
Згідно зразку, у вас є в папці диску зразок виконання лабораторної роботи. Для прикладу, я вам дав п'яту лабораторну роботу. Теоретичні відомості – це є мета роботи, ну, назва роботи, мета роботи, коротко, загальні теоретичні, які вважаєте найбільш необхідними при їх виконанні, або які є найбільш складними для вас для виконання лабораторної роботи, чи погано запам'ятовуються. Далі сам хід виконання лабораторної згідно завдання, і в кінці повинен бути обов'язково висновок. Зрозуміло?
Так, зрозуміло.
Окей. Це зрозуміло. Добре, <clears throat> тоді давайте зробимо 3 хвилинки перерву і продовжимо з лабораторної роботи номер 1. Окей?
І цей Jamboard ви прикріпите до класруму, так?
Jamboard я буду завантажувати всі Jamboard в папку на Google Drive.
Ага, я зрозумів. Добре, дякую.
Вони будуть підписані по лабораторних.
Угу, дякую.
І ви маєте до них доступ постійно.